Діти, ми щойно казали, що можна придбати за гроші. А тепер таке філософське питання. А чи можемо ми прожити без них?
Ні.
Давайте задумайтесь, і ваша думка кожного важлива. Прошу, я думаю, Сашко.
Я думаю, що без грошей жити нельзя, тому що якщо нічого не купляють, то так можна з голоду.
Дякуємо, Матвійчик.
Я думаю, що ні.
Чому?
Бо без їжі ми не проживемо навіть місяця.
Ну, щойно... Так, Сашко щойно цю версію сказав. Які ще варіанти, Артем?
Ми
Можемо прожити без них чи ні?
не можемо прожити з ними, без них, тому що ми можемо не покупати пити, і в нас може горло засохнути, і ми...
Без води не можемо прожити, тільки тому. А ти думаєш, Ілля, як?
Тому що ми можемо вмерти.
Чому?
Тому що їда у нас же нема, грошей же, гроші, за гроші тільки купляють.
Купити за гроші. Дякую, Вероніка, що ти думаєш з цього питання? Чи можна прожити без грошей?
Ні, тому що якщо немає грошей, то одяг не можна, то тоді на одяг грошей нема.
Чому? Нема одяг, щоб придбати. Дякую, Захарій, твоя думка.
І ще, коли немає грошей, то нема їжі, то можна померти і горло сильно засохне.
Так, ми це все вже чули. Дякуємо тобі, але повторюватись не будемо. Іване.
Без грошей прожити не можна, бо можна вмерти.
Померти з голоду і з холоду. Так, дякую, Софійко.
Без грошей не можна прожити, тому що ми не зможемо собі купити обув, взуття.
Взуття. Мілано. Якщо
Якщо у нас не буде грошей, тоді у нас не буде де жити.
не будете жити, залишимося, да, безхатьками. Ілюша, як ти думаєш?
Коли у нас нема грошей, ми не зможемо собі купити їжу і дім.
Дякую. А ти, Артем, як думаєш?
Я думаю, що можна вижити без грошей, тому що можна попрошайнити.
Ага, стояти з протягнутою рукою, але ж все одно це гроші. А якщо без них?
Так. Без них не можна прожити.
Не можна. А давайте Вероніка ще має думку.
Не можна без грошей Якщо немає грошей, то не можна собі купити зошит.
Зошити для навчання. А давайте я вам скажу таку ситуацію, а ви оціните. А я думаю, що можна прожити без грошей. Почекайте, я вас щойно вислухала, а ви мене вислухаєте? І так я вирішую залишити ось тут це все життя і піти жити у лісі.
Да.
Давай версію. Страшно тобі за мене вже, да? А тепер дивіться, я собі там дерева є, ліс є. Збудувала таку невеличку хатиночку. І думаю там жити. А поселилася я, Софійка, біля джерельця. Водичка в мене є? Є. Яку в лісі їжу я можу собі знайти для того, щоб прожити?
Малину,
Горішки.
клубнику, малину.
Так, ми маємо суниці в лісі. Так, ще.
Чорницька.
Чорниці, ягоди різні. Яблука. Ну, подумайте ще, а гриби є?
Да.
Можна. А якщо я вполюю зайчика або ще буде в мене м'ясо?
Да.
Так. Водички я візьму. Так, є у мене. Скажіть, то можна чи не можна геть зовсім прожити без грошей?
Можна.
Можна, каже, трохи погодився Матвій. Але якщо я скажу, а чи обов'язково мені мати машину в лісі?
Ні, там їздити невозможно, можна вдати.
Ага, дивіться, машина вже не треба. Чи треба мені купувати квартиру?
Ні, у вас є.
У мене є вже де жити, так? А чи, так, чи треба мені їжу купувати?
Кстати. Ні.
Ні. А я іще там прихвачу торбинку і посаджу картоплю, цибульку і так далі.
А где вы это возьмете?
І буде у мене город. Город.
Где вы это возьмете?
Ну, як буду уходити туди. І ось вам варіанти. Задумайтесь про те, що в сучасному світі, як ви живете, да, ось зараз, то прожити без грошей, здається, неможливо. Але якщо задуматися, то є такі люди на планеті, які живуть, Матвійчик, без грошей, без грошей і почувають себе серед природи чудово.
Дома. І без
Ловлять рибку, якщо біля річки поселилися. Її можна і смажити, і коптити, і сушити, і потім їсти, і так далі. Тому вам варіанти задуматись про це і зробити висновки.